Вітаю з Сільпо. І так, супер середа в Сільпо. Тільки сьогодні, третього дев'ятого, оця красива курка гриль, яку тільки дістали з гриля. Мені що сподобалося, що вона маленького розміру, класно. Буде сьогодні, тільки сьогодні, по дев'ятнадцять дев'яносто, сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Зараз цінник будуть робити, тому я принесла цю рекламку. Картопелька запечена по дев'ять дев'яносто, сімдесят чотири відсотки знижки, так вона тридцять вісім дев'яносто, дійсно сма-, смачна картопля, особливо коли вона гаряча, тільки дістали з цього духового шкафу. Дивіться, тут тільки один вид в цьому сільпо, це сільпо таке невеликого розміру, а в інших сільпо аж три види намальовано. Є якась запечена на дровах, шматочками, ну, картопля вся оця така <laughs> запечена по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Тільки сьогодні, супер середа, третього нуль дев'ятого, ввечері візьму, мені вона так подобається. І курка подобається. Вже цінник поставили. Дивіться, а так вона коштувала двадцять шість дев'яносто, а сьогодні дев'ятнадцять дев'яносто. Супер середа в Сільпо.